Вітаю, друзі! Я хочу розповісти вам про дві пряні рослини, які чомусь не надто поширені в наших садах, але їх точно варто мати на своїй ділянці. Це лофант анісовий або мексиканська м'ята та гісоп лікарський. Видовий лофант анісовий, тобто такий, як росте в дикій природі, не вражає своїм зовнішнім виглядом. Він схожий трохи на мелісу, трохи на глуху кропиву, і це не дивно, бо лофант їхній родич, він належить до сімейства губоцвітних. Кущі видового лофанту можуть досягати до 1,5 метру в висоту, і тому вони гарно підходять як фонові рослини. А ось сортовий лофант сорту «Золотий ювілей» притягує погляд своїм незвичайним жовто-зеленим кольором листя. І цей чудовий колір він зберігає протягом всього сезону. Сортові рослини не такі високорослі, як їх дикий родич, і досягають у висоту близько 80 сантиметрів. Лофант надає перевагу сонячним місцям, але непогано росте також і в напівтіні. Дрібні фіолетові квіти лофанта зібрані в щільні колоски. Рослина зацвітає у липні, і якщо видаляти квіти, які відцвіли, то цвітіння продовжиться до самої осені. Лофант дуже гарний медонос, і він привабить у ваш садок безліч бджіл, джмелів і метеликів. Лофант дає рясний самосів, але далеко не всі сіянці зберігають сортові ознаки. Тому сортові рослини краще розмножувати діленням куща рано навесні. Східна медицина приписує лофанту безліч лікувальних властивостей. Він вважається гарним антисептиком, імуностимулятором, а також використовується як засіб профілактики онкологічних захворювань. Але навіть якщо лікувальні властивості лофанту трохи перебільшені, то в будь-якому випадку це чудова пряна рослина з дуже характерним м'ятним ароматом, з легкою анісовою ноткою. Листя лофанту чудово підходить для ароматизації чаїв, фруктових салатів, компотів та інших напоїв. Для кулінарного застосування краще збирати листя видової рослини, яка має більш насичений аромат, ніж сортовий лофант. Гісоп лікарський – потужний багаторічник, який може жити на одному місці до 15 років. Гісоп – це напівчагарник, і його зелені стебла дерев'яніють протягом сезону. Рослина досягає 60 см заввишки, її можна використовувати у вигляді зеленого бордюра або у групових посадках, на клумбах, в рокаріях чи на альпійських гірках. Гісоп гарно переносить обрізку. Навесні його дерев'янілі пагони треба обрізати на 2/3 висоти, а протягом сезону кущ можна підстригати, надаючи йому потрібної форми і прибираючи гілки, які заважають іншим рослинам.
Гісоп – посухостійка та морозостійка рослина. Він без ніякого укриття переживе навіть самі суворі зими. Синьо-фіолетові квіточки ісопа зібрані в колосовидні суцвіття. Рослина зацвітає наприкінці червня і за сприятливих умов може цвісти аж до жовтня. Гісоп – гарний медонос, що приваблює бджіл та джмелів. Рослина гарно розмножується насінневим шляхом і за сприятливих умов дає самосів, який можна використовувати як посадковий матеріал. Також гісоп можна легко розмножити вкоріненням зелених живців. Взиму рослина йде з зеленим листям, і протягом всієї зими вона має вигляд не менш декоративний, аніж, наприклад, кущі самшиту. В народній медицині гісоп використовується як ефективний засіб при лікуванні простудних захворювань, легеневих захворювань і взагалі всіх хвороб, які зв'язані з дихальними шляхами. Зелень гісопу має гіркувато-пряний аромат, чимось схожий на суміш ароматів шавлії лікарської та материнки. Її використовують у свіжому та сушеному вигляді для ароматизації перших та других страв, салатів і навіть для ароматизації чаю. Ні гісоп, ні лофант не розмножуються корневими відростками, тому їх кущі зберігають компактну форму протягом багатьох років. Не сумніваюся, що на вашій ділянці знайдеться місце для цих чудових рослин, які прикрасять квітники та нададуть нових цікавих ароматів вашим стравам та напоям.